Калібрувально-шліфувальні машини SANDTEQ W-300 – ідеальний вибір для точного калібрування та бездоганного шліфування навіть глянцевих покриттів. Це універсальні рішення для середніх столярних майстерень. Потужність до 30 кВт. Обладнання оснащене практичною системою швидкої заміни шліфувальної стрічки, точним транспортуванням заготовок та оптичними датчиками для рівномірної осциляції. Плавне регулювання швидкості подачі від 2,5 до 13 метрів на хвилину. Управління просте та інтуїтивне завдяки сенсорній панелі та автоматичним налаштуванням. Це надійність і довгий термін служби. HOMAG SANDTEQ W-300 – професійний стандарт у шліфуванні. Замовте консультацію вже сьогодні.